Ну, слідство ще триває. Він там було рішення про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. От, але з альтернативною заставою. Тобто він сплатив цю заставу на сьогоднішній день. Виконує обов'язки, визначені судом, перебуває вдома, очікуючи проведення слідчих дій. От, знову ж таки, якби я деякі якби подробиці знав тих обставин і для себе розумію, що, ну, наказ, який він не виконав, ну, можна, в моєму розумінні, він був злочинним. Чому? Тому що в першу чергу паралельно в той самий час, це ж та людина, я розповідав, яка 30, більше 30 днів пораненим перебувала на позиції, той військовослужбовець, і він в кінцевому випадку загинув. Тобто і в цей час на схожій позиції віддається наказ про те, щоб він зайняв, пішов на такі ж позиції, від яких немає евакуації, до яких дойти теж лотерея. Тобто не забезпечується відповідним ребом, не забезпечується відповідним захистом достатнім. Тобто сама побудова лінії оборони не відповідає вимогам бойових статутів та навіть і вимогам сучасної війни, скажімо так. От, і тому, на моє переконання, відповідати мають командири, які ставлять такі завдання, не забезпечуючи можливість людини, ну, військовослужбовця, виконувати це завдання без <clears throat> ну, таких фактично перетворюють цю війну в лотерею, тобто повезе чи не повезе, не створюючи можливості для того, щоб військовослужбовець дійсно міг виконати і мав шанси вижити. <clears throat> І бути в першу чергу, якщо поранений, бути евакуйованим. От, водночас йому там слідчі пропонують укласти угоду, визнавши вину у вчиненні злочину, для того, щоб він знову ж повернувся до військової частини і продовжував виконувати обов'язки. Тобто покарати, тобто військовослужбовець 3 роки чесно виконував свої обов'язки на передовій був, жодної позиції не втратив. Йому за це подарунок у вигляді притягнення до кримінальної відповідальності. На сьогоднішній день, да, переконують його в тому, що йому треба визнати вину і продовжити знову ж таки виконувати ті ж самі накази.
От, ну, скажімо так, він на сьогоднішній день взяв нового адвоката і, ну, роздумує над своєю позицією у цій справі. <clears throat> Ну, звичайно, людям складно приймати рішення боротися з нашою правоохоронною судовою системою, тому що щонайменше перша інстанція може, не дивлячись, не розбираючись з усіма доказами і самою ситуацією, просто притягти до відповідальності і засудити, да, там, давши там, що, ну, від 5 років. От, і він буде перебувати там під вартою і так далі. Тобто кожен розуміє, що може стикнутися зі свавіллям і не отримати, у всякому разі, відразу не отримати справедливого рішення, і тому роздумують над тим, чи не краще все-таки там визнати вину і щоб це все жах саме <clears throat> репресивний для нього закінчився. Тому поки що така ситуація.